Продовжуємо. І на черзі у нас з вами 12 задача. Дані три цілих числа A, B, C. Перевірити істинність нашого висказування, що кожне з цих чисел A, B, C додатнє. Ну, додатнє число — це число, котре більше нуля. Тому робимо кому, додаємо змінну C, котра буде дорівнювати, наприклад, мінус 2. Мінус 2. І що нам необхідно зробити? Наше число, як ми перевіряємо, що воно більше за 0. Окей, тут все буде набагато простіше. Змінюємо наш вираз наступним чином. У нас A повинно бути більше нуля. Далі, знову ж таки, знак операції амперсанд, логічне і. Далі робимо наше з вами те саме для змінної B, що вона більше нуля. І знову ж таки перевіряємо для нашої змінної C. C повинна бути більше за 0. Більше за 0. І запускаємо. False. Правильно. Тому що нам сказано, що кожне з цих чисел додатнє. Додатнє. А якщо б ось тут мінусу не було б, тоді у нас система повернула би true. 13. Дані три цілих числа. Те ж саме, що хоча б одно з цих чисел додатнє. Якщо нам кажуть, що хоча б одно з цих чисел, то змінюємо наш знак логічної операції з і на або, і все. Згадуємо наші логічні оператори і пам'ятаємо, що або це протилежність і. Ось робимо наші два числа або і запускаємо наші два числа, наші дві змінні A і B, робимо від'ємні. І незважаючи на те, що у нас обидві змінні від'ємні, третя змінна у нас додатня, і за рахунок того, що ми використовуємо логічне або, у нас виводиться все ж таки true. Далі, 14. Дані три цілих числа A, B, C. Перевірити, що ровно що одне число з цих чисел додатнє, ровно <laughs> одне число. А для того, щоб перевірити, що хоч одне число у нас додатнє, нам вже необхідно буде робити наступну операцію. Це буде операція у нас виключення або. З допомогою цієї операції ми можемо це зробити. І все. Тобто тут цю задачу можете спробувати вирішити самостійно. Теж ровно у нас два числа, вони фактично однакові. Однакові.
Далі. Тут є перевірки, що дано ціле число, якщо воно є чотним і двозначним. Нагадую, що для чотності ми ділимо наше число на 2, на 2 і перевіряємо нашу рештку, що вона має бути 0. І для того, щоб дізнатися, що наше число двозначне, нам необхідно його розділити на 10. І тоді ми зможемо дізнатися, що воно двозначне. Ще є одна така дуже цікава перевірка. Давайте ми це якраз і зробимо. Ось наше число А. Хай буде, наприклад, 19. Наприклад, 19. Ось тут я приберу. Як буде виглядати у нас перша перевірка? Як буде виглядати перша перевірка? Нам необхідно створити першу умову. Наше число, воно двозначне в якому випадку? Якщо змінна А буде у нас з вами більшою за 10, і змінна А буде меншою за 100. За 100. І <clears throat> цю перевірку робимо першою. Ось, наприклад, у нас є перша умова. Змінна А повинна бути більшою або дорівнювати 10, і також вона <clears throat> повинна бути строго менше 100. Змінна А менше 100. Ось наша перша перевірка, ми її зробили. Далі. Що нам необхідно зробити наступне? Чотне. Перевірка на чотність. Окей, якщо ця умова у нас виконалась, якщо ця умова у нас виконалась, то нам необхідно зробити наступну умову. Як у попередніх випадках, просто зробити А, якщо у нас перша умова все ж таки виконалася, то ми робимо наступне. А поділити на 2 за допомогою операції відсотка має бути строго дорівнювати нулю. Ось у нас, дивіться, виходить наступне. Я краще, напевно, ось тут закрию першу дужку. А ось тут я її приберу. І у нас є наступна умова, що ось тут має бути true, і ось тут має бути true. Тоді ця умова виконується, а потім лише виконується ця умова. 19. У нас з вами двозначне і нечотне. Перевіряємо. False. Тепер перевіримо наступне. Наприклад, число 10. Давайте краще 30.
True. А тепер зробимо наступну умову. 7. Воно не двозначне. Все, тому наступна операція виконуватися не буде. Все дуже просто. Наступна, 17. Дано ціле число. Дане число є нечотним і трьохзначним. Це вже спробуйте самостійно. Тобто тут вже надзвичайно важкого нічого немає. Я вам дуже сильно раджу, коли ви виконуєте задачі і щось здається не дуже зрозумілим, розпишіть їх, розмалюйте, зробіть певні нотатки, і тільки після того краще приступайте до програмування. Коли ви візуалізуєте задачу, її легше розуміти і легше сприймати. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.